Четвер, 9 листопада, це новини на ТВ-7. Сьогодні у випуску дивіться. 17-річному маріупольцю, якого росіяни викрали під час блокади міста, вручили повістку. Як ситуацію коментують правознавці та що обіцяє уповноважена президента РФ з прав дитини міжнародна злочинниця Львова Білова. З речами на вихід, як комунальники реагують на скарги жителів окупації. На фронті тривають жорстокі бої, окупанти взяли Авдіївку в напівоточення, але наші військові посилено тримають оборону. У студії Тетяна Байрак. Вітаю. Меч перемоги. Таку нагороду отримав екс-псевдомер Маріуполя Олег Моргун від російського диктатора Путіна. Сумнівну відзнаку присвоїли Маріуполю та Мелітополю минулоріч. Тепер це начебто міста військової слави росіян. Проте не варто забувати, хто їх знищив та вбив десятки тисяч мирних мешканців тих міст, яким загарбники зараз видають нагороди та вихваляються красивим життям на пропагандистських каналах. Не дочекавшись повноліття, окупанти вручили повістку 17-річному маріупольцю. Разом з іншими дітьми Богдана Єрохіна росіяни викрали під час блокади міста. Хлопця відвезли до Москви, звідти до дитячого санаторію «Поляна». А в липні 22-го року передали під опіку російській родині. У квітні цього року хлопець намагався повернутися в Україну, тут у нього є сестра. Однак його затримали на кордоні з Білоруссю та повернули назад. У Мінінтеграції повідомили, до РФ відправляли 4 офіційні листа з вимогою повернути українця додому, проте безрезультатно. Нині московський військкомат видав йому повістку та назначив зустріч у грудні.
Богдан сам неодноразово виказував бажання щодо повернення до України та підтвердив це на особистому прийомі уповноваженій Російської Федерації з прав людини Тетяні Москалькової. Але на даний час ми не маємо жодного підтвердження стосовно повернення дитини до України. Незважаючи на те, що всі необхідні документи були подані та є підтвердження щодо їх отримання.
19 листопада Богдану виповниться 18 років, і після цього, ймовірно, його відправлять до російської армії. Разом із тим, уповноважена президента країни-терориста РФ з прав дитини Марія Львова-Білова, який разом з Путіним Кримінальний міжнародний суд в Гаазі видав ордер на арешт за підозрою в депортації українських дітей, запевняє, Богдана Єрмохіна повернуть додому вже наступного тижня. Щоправда, чи варто вірити її словам – питання риторичне. Тим не менш, сьогодні стало відомо, ще 3 українських дітей повернули додому. Про це повідомив начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін та зазначив, що за цією радісною новиною стоїть величезна робота різних українських служб. На даний момент родини з дітьми зараз працюють з психологами та отримують необхідну медичну допомогу. Тим часом загарбники агітують молодь вступати до Московського військового училища. В школах так званої ДНР розіслали документи з військових частин із проханням посприяти цьому процесу. Щодня загарбники чинять злочини проти цивільного населення, і один із них – саме тотальна пропаганда.
Окупанти вбили на Донеччині ще двох людей, є поранений. Під ударом перебували 11 населених пунктів. Зокрема, Авдіївка, Торецьк та Часів Яр. Одна людина загинула внаслідок влучання в приватний будинок в Рай-Олександрівці. Ще одна – у Північному. Пошкоджено 28 цивільних об'єктів, 15 приватних будинків, 5 гаражів, школа, державна установа та автомобілі. Ворог штурмує Авдіївку з трьох напрямків, здійснює по 10 атак на день. Нині росіяни застосовують більше піхоти та безпілотників, адже понесли великі втрати бронетехніки. Про це в ефірі єдиного телемарафону розповів речник Нацгвардії України Руслан Музичук та додав, що ЗСУ стримують штурми російської армії.
Завдяки тому, що тут вже давно, ще починаючи з часів антитерористичної операції, були побудовані досить непогані укріплені позиції, фортифікаційні споруди і, скажімо так, ешелонована оборона, яка дає змогу нашим силам оборони, незважаючи на ті чисельні атаки, утримувати це місто.
Кому не подобається сидіти без опалення, виїжджайте. Така політика квазіреспубліки. На пропагандистському телебаченні вийшов сюжет про те, як жителі Донецька скаржаться на холодні батареї в листопаді. На що в тепломережі, згідно наказу гауляйтера Дениса Пушиліна, відповідають, мовляв, їдьте з міста. Саме так у так званій ДНР піклуються про людей. Однак у квазіреспубліці люди страждають навіть після проведення ремонтних робіт. Зокрема, в Макіївці після, так би мовити, полагодження даху вода потекла в квартири аж до першого поверху, а верхні затопило повністю.
Это нам так закрыли крышу. Это зал. Я включила электричество. Вот такая у нас тут по щиколотку воды.
Російська ракета, запущена по Одещині 8 листопада, влучила в цивільне судно під прапором Ліберії. Про це повідомив глава Мінінфраструктури Олександр Кубраков на своїй сторінці у Фейсбук. В результаті влучання загинув лоцман, ще троє членів екіпажу, громадяни Філіппін, поранені, також травмований працівник порту. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube ТВ7, також ми в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.